Друзі, всім привіт, всіх вітаю. З вами Руслан. І сьогодні я хочу представити до вашої уваги українізатор до гри SCUM. Я працював над ним самостійно <clears throat> за допомогою певної інструкції, яку знайшов в інтернеті. Ось, ну давайте я вам покажу. Да? Тут це головне меню, в принципі, тут ну, зрозуміло, все видно, да? Параметри. Теж максимально все перекладено. Ну, тут, тут можуть бути якісь неточності, може, перекладу, бо я оці технічні нюанси не дуже знаю, тому якщо ви можете допомогти нормально якось, щоб воно читалося чи розумілося, то можете <clears throat> свої, свої пропозиції надавати у, в, в певному, ну, відповідному розділі на Діскорді. Посилання на нього я залишу під відео, тому запрошую долучатись. Так, керування. Тут різні категорії. Всі категорії перекладено. Теж можуть бути певні неточності. Я не претендую на ідеал, але, але я думаю, все одно це краще, ніж грати російською або англійською. Так, давайте багатокористувацька гра, оновити. <clears throat> Зараз покажу вам процес створення персонажу, що там перекладено. Так, термінус. Термінус, термінус. Давайте п'ята година якраз створити новий. Так. Прогрес буде втрачено. Добре, домовились. Так, ось вікно створення персонажу. Теж все зрозуміло. Тут рухомий рядок, тому я не скорочував слова. Всі е, ну, оці пояснення теж перекладені. Якщо у вас є пропозиції до редагування цих е, пояснень або якийсь переклад е, ну, незрозумілий, або не знаю, ну, можете теж писати, будемо виправляти. Так, випадково вибираємо далі.
Оце, оце чомусь не перекладається. Скільки я не шукав ці пункти, щоб їх перекласти, вони, ну, я ніяк їх не зміг перекласти. Тому, ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Тут волосся на голові, це вуса, це борода. <clears throat> Так. Тип райдужки, да? Яка у нас буде райдужка? Ну, випадково вибираємо. Так, тут теж, теж все перекладено, все пояснення всі є. Вибираємо випадково, створити. Теж, як видно, все переклав. Все, ну, приємно для ока. Тут теж рухомий рядок. Все воно нічого не перекриває. Окей. <clears throat> Поїхали. Над перекладом ще працюю, переклад не остаточний. Планую його надалі підтримувати, ну, з виходом нових версій гри. Там фіналь, фінальна, якщо вийде. Ну, якщо вона повинна вийти. <laughs> Ось. Теж буду перекладати нові там предмети, якщо будуть, або нові функції, якісь меню. Все це планую робити. Бо гра мені дуже подобається, давно в неї граю. І давно хотілося, щоб був на неї українізатор. Але ну, ніхто не брався за нього. Тому вирішив це робити я. Після того, як знайшов відповідну інструкцію, розібрався в ній. Так, тут теж, бачите, віконце, очки слави, ранги всі переклав. Ранги, ну, перекладав максимально зрозуміло, щоб було коротесенько. Але теж можливі якісь неточності, не знаю. Ну, будете дивитись. Оці е, спливаючі підказки, да, з виживання, поради. Е, я їх не перекладав, тому що, тому що, тому що не підтримується в цих підказках кирили, кирилиця. От. І замість букв, літер, там просто пусте місце. Я вирішив не знущатись так над горою, тому залишив як є.
Так, survival tip. Да, survival tip ці я не перекладав. Так, дивіться. Що ще я, ну, що ще з того, що не перекладено? Не перекладені е, назви більшості предметів у грі, а також їх опис. Оце що тут за контролом, да? Е, була ще проблема, от дивіться, там де написи вага, вологість, забруднення, е, не відображало е, наші українські літери І, Й, Є. Тому е, трошки погрався з шрифтом, ну, довелось його замінити на подібний. І зараз тепер все, все видно, все, все працює. Так, да, це меню, коли хочеш вийти з гри. Так, що у нас тут? Шукати каміння. Шукаємо. Ось, бачите, оглянути, взяти в руки, забрати, виготовили, виготовити маленька кам'яна насадка для сокири, виготовити кам'яний ніж. Робимо кам'яний ніж. Пере, перекладав, да, тут спина, там, де були хольстери, це спина. Ну, я не знаю, мені зрозуміліше, що це спина, тому що розміщення йде саме на спині цього. Це швидкий доступ, руки, режим кидання. Перевести цей слот у режим кидання. При використанні цього слоту цей предмет буде кинуто. Теж опис є, руки, інвентар навколо. Навколо це те, що навколо вас. Ну, це і так було зрозуміло. Так, крафт. Вкладка крафт, я тут переклав все повністю. Все повністю. Ну, за, за винятком деяких е, описів набоїв. От бачите, тут, тут немає, тут є. Тут немає, десь є. Десь, десь немає, десь є. Все інше, все інше все перекладено. І кожен розділ, кожен, кожен пункт, да, дерев'яна стріла з наконечником, наконечники стріл, луки, тренувальні бомби, все це є. В планах найближчий, найближчий час перекласти от, вкладки будівництво і куховарство. Так, здоров'я. Здоров'я. Вкладка здоров'я теж максимально тут перекладена. Ну, за винятком тих станів, які я ще не отримував.
Якщо будете отримувати якийсь стан, який буде не перекладений, або симптоми, то можете робити мені скріни, скидувати знову ж таки в той розділ, про який я згадував. Так, вкладка метаболізм теж, теж все перекладено. Все перекладено. Е, вирішив не перекладати оці е, назви ка ге, кілометри на, на годину, щоб, бачите, кирилиця вона трошки розширює сам, ну, саме відображення тексту, бо шрифт широкий виходить. Тому я вирішив ці кілограми, грами залишити, як є англійською мовою. Кілокалорії, калорії. Так, посібник. Ну, тут майже нічого не перекладено. Загін. Ага, оце Create Squad треба ще перекласти. Так, створити загін. Побратими. Ну, члени загону, я їх вирішив назвати побратими. Так, тут назва загону, інформація, повідомлення, тло, символ, кольори. Все, прийняти, скасувати, все, все зрозуміло, в принципі. Події, події теж ще не перекладено. Ну, десь, десь є переклад, десь в більшості, але в більшості немає. Так, що я хотів ще вам показати. <clears throat> Картка у нас є, да? Давайте ми зараз телепортнемось до банкомату. Так, map, телепорт, банкомат повністю переклав. Так, де тут він? <clears throat> Десь тут. Якщо будете, знову ж таки, натрапляти на якісь одиничні неперекладені тексти, да, в грі. Та що ж таке, прогрузка йде. Так, давайте біжимо до, бан- до банкіра. Ох, тут і лагає.
Welcome to the most secure place.
Біжимо до банкіра, говорити. І ось, ось банкомат. Мої картки, які є. Оце теж чомусь не, не, ніяк я не, не можу поки що побороти, щоб перекласти оці few free renewals. От, а так тут, тут все. Бачите, так, стоп, це я вийшов.
Зняти. Зрозуміло, да? Поповнити. Зрозуміло все. Переказати. Зрозуміло. Інформація по рахунку теж зрозуміло. Так, є. <clears throat> Це є. Так, давайте тепер вам покажу вам взаємодію при зламі замків, при зламі цих, кажіть мені, пасток. Spawn item. Так, board. Lockpicking board. Так, spawn item. Lockpick item. Так, і screwdriver. Screwdriver. Давайте. Є. Так, взяти в руки. Дошка для злому замків. Давайте срібний зламати. І ось теж mouse move, рух мишкою. Рухаємо відмичку. F, тиснемо викруткою. Натиснути пробіл, щоб почати, натиснути Escape, щоб вийти. Все зрозуміло. <clears throat> Тепер <coughs> Practice. Practice Trap. <clears throat> І Virus Cutter, Wire Cutters. Так, теж взяти в руки, знешкодити пастку. О, для знешкодження перерізати всі зелені, ну, зелені дроти від зелених лампочок. Якщо перерізати від червоної лампочки, пастка спрацьовує. Скористатись клавішами і стрілками, щоб встановити час тренування. Зали... Кількість спроб залишилась безкінечність. Натиснути пробіл, щоб почати, натиснути Escape, щоб вийти. Тут довелось трошки зміщати текст, бо бачите, він на одній лінії, він повинен взагалі оце про Escape під пробілом повинно бути, але так як для тексту рамочка е, менша, ніж в ньому знаходиться текст, то він пішов, він накладався на оцей, на, на пробіл. От. Тоді я трошечки його змістив, і зараз воно виглядає більш-менш, ну, приємно для очей. <clears throat> Так. Приємно для очей. Виходимо, да? Виходимо. Так, що ще вам показати? Про транспорт, мабуть, зараз покажу ще.
Так, по вкладкам пройшовся. Про транспорт покажу. Так, давайте заспавнимо якийсь собі spawn vehicle. Ну, наприклад, лайку, да, ту саму. Давай, падай. Є. І тут теж, в принципі, все. Все зрозуміло. Менюшку переклав. Так, я вибачаюсь. Так, я повернувся. Тут, в принципі, все зрозуміло. Так, давайте ще заспавню діалог. Spawn item. Dialog item. Так, встановити комбінацію. І теж, теж все тут перекладено. Так, що ще? Що ще? Давайте тепер ми перенесемось кудись в більш таке небезпечне місце. Map teleport. Так, куди ми перенесемось? А давайте сюди, <clears throat> до бункера. Покажу вам наостанок, як виглядатиме екран смерті персонажа. Так, є біля воріт прямо, да? Так, а ну, побігли. Хопа. Да-да-да, давай, давай.
Опа, влучив. Влучив. Давай, пали. Ага. Просто вбили. Так, як бачите, повідомлення про кровотечу, про біль, все є. В'язень помер. Відродитись випадково можна в секторі біля ліжка. Чому не на базі я, наприклад, да? Бо ну, ліжко у вас може бути розташоване не на базі. Особливо, коли ви йдете на рейд, ви ставите ліжко біля бази, біля тієї бази, яку будете рейдити, або взагалі там десь в лісі, або ще десь. От, тому вирішив перекласти так. Так, випадково повернутись в головне меню, да? Примусово. Теж ніяких накладених текстів немає, все, все нормально виглядає. Так, тепер коротенько, як встановити українізатор. Для цього завантажуєте за посиланням, вказаним в описі під відео, ось цей архів. Відкриваєте його, переходите потім до мівка SCUM, да? Управління, переглянути локальні файли, там, де ваш SCUM встановлено, і відкриваєте SCUM, Content, Packs. Після чого ось ці два файли вам треба закинути в цей packs. У мене питає замінити, бо у мене вже встановлений, ви просто закидуєте, але ви повинні вийти з гри перед цим. Закинули, скопіювали, все, закрили. Потім ще один момент. Заходите в властивості і ось тут в параметрах запуску пропишіть ось таку, ось такий е, напис. File Open Lock. Спочатку дефіс чи тире попереду, потім файл Open Lock. Це щоб гра у вас нормально, без помилок запустилась цим українізатором. І все. Українізатор замінює англійську мову в грі. І саме з англійської я перекладав. Ну ось, якось так. Якщо вам сподобалось, ви давно чекали українізатор, можете підтримати через Donatello. Посилання теж буде в описі під відео. Якщо ви знімаєте відеоролики і викладаєте їх в YouTube, я не відмовлюсь від того, щоб ви вказували під відео, ну, посилання на мій YouTube канал. Це було б дуже чудовим мотиватором для мене, щоб я міг робити і надалі подібні речі. Можливо, ну, я не тільки на SCUM зроблю ще переклад. Ось. Ну і підтримувати сам переклад по SCUM теж. Якось так. Дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. А ми зустрінемось з вами в наступних відео. Не хворійте, бережіть себе, все у нас буде добре. Бувайте, па-па.